Шановні глядачі, зараз я вам покажу, скільки людей лишилося в селах у наш четвер, базарний день, коли всі з усіх усюд ломилися в Чорнухи на базар. І зараз ми оцих людей з вами порахуємо. Я думаю, ми їх порахуємо на одній руці. Зараз я проїжджаю колгосп, у якому в 91-му році працювало 1500 чоловік. І зараз кудись вони подівались. Трактор розковиряний чийсь. Оця вуличка була заповнена людьми, всі на велосипедах, на конях, кудись рухались. Зараз це четвер, базарний день. Ми не зустріли взагалі нікого. До речі, рекомендую Мерседес. Їде як корабель по цих усіх ухабах. Зараз ми виїдемо на центральну дорогу, по якій повинні снувати автомобілі.
О чудо! Ми побачили десятку. Це насправді, шановні глядачі, велика удача. Постараємося догнати водія і спитати, яким чином він ще тут їздить. Ми вирішили не перевищувати швидкості. Спитаємо у нього вже, як приїдемо в наш районний центр. Нас минула Нива нашого місцевого керівника комунального підприємства. Він не в розрахунок, він на роботі. Ми в'їжджаємо в село Харсіки, велике село, де ще кілька років тому снували люди туди-сюди. Справа в нас ферми, зліва сільськогосподарські підприємства. Людей нема. Ми в'їхали в велике село, де вже є багатоповерхівки. Тьотя біля стовпа стала нам сюрпризом.
О, жінка з пакетом. А назустріч із базару приходить іще одна. Я в базар в'їду і все. Я вам нагадаю, що це базарний день. Це коли всі виходять з своїх домівок. І зараз 9 ранку. І всі йдуть на базар. О, центр базара. Людей побільшало. Людей побільшало, і ми попробуємо тут продати якийсь наш мед. Т.д. і т.п. Шановні глядачі, на цьому буду закінчувати зйомку. Оцініть реальну ситуацію в країні. А з вами була ваша Pasika Help.